ГПУ проти НАБУ. Що шукали слідчі в антикорупційному бюро і чому там вважають обшук незаконним? Договорилися, чому українським олімпійцям наполегливо рекомендують не спілкуватися із російськими журналістами. Мистецтво торгуватися, як правильно збивати ціни на ринку, щоб і покупець задоволений, і продавцеві радість. Це «События дня». Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Генеральна прокуратура сьогодні прийшла із обшуками до Національного антикорупційного бюро. Поки слідчі працювали у НАБУ, Юрій Луценко розповідав журналістам, що змусило його підлеглих вдаватися до таких дій. У причинно-наслідкових зв'язках розбиралася Алла Чиш.
Генпрокуратура нагодилася у Національне антикорупційне бюро. Слідчі запідозрили, що детективи НАБУ незаконно підслуховують телефонні розмови громадян, чиї саме не поточнили. Шість працівників Генпрокуратури прийшли по обіді і лишилися до вечора. Із собою принесли судову ухвалу, дозвіл на проведення слідчих дій і вилучення документів та навіть комп'ютерної техніки. В самому антикорупційному бюро припускають, слідчі прийшли через цукрового прокурора Олександра Колесника, який за підозрою НАБУ допоміг вкрасти з аграрного фонду 30 тисяч тонн цукру.
Раніше детективами бюро було викрито схему розкрадання цукру і було затримано пана Колесника, прокурора Київської області.
Надвечір Юрій Луценко натякнув: перевіряють незаконне прослуховування розмов не цукрового прокурора, а когось іншого, того, хто не задіяний у розслідуванні НАБУ. Ім'я героя, через якого здійнялася політична буря, лишив у секреті.
Відбувається перевірка інформації Служби безпеки України про незаконне прослуховування телефону одного із громадян України, котрий не є фігурантом кримінального провадження НАБУ.
Та експерти запевняють, НАБУ взагалі не має права нікого прослуховувати і змушене користуватися посередником.
Саме звинувачення абсурдне, бо антикорупційне бюро нікого і не може незаконно прослуховувати. Це не вона робить, це СБУ робить. Тому чекаємо обшуків в СБУ.
Хто до цього винен? Оперативна установка, яку давало СБУ і, можливо, помилилася з телефоном, або детектив, який слухав непричетного громадянина. Саме для цього ми провели виїмку документів, проводимо виїмку документів у НАБУ, в разі потреби проведемо їх і в СБУ.
Алла Чиж, Валерій Рябченко, «События дня», канал «Україна».
Правоохоронці затримали одного з підозрюваних у вбивстві львів'янина Тараса Познякова. Це Дмитро Голуб із позивним ТОФ. Його взяли учора на Хмельниччині, а сьогодні суд посадив Голуба під арешт на 2 місяці. У затриманого виявили кілька одиниць зброї, а також ноутбук, з якого він переписувався з Тарасом.
Нагадаю, Тарас Позняков зник 4 квітня. Він виїхав зі Львова до Києва разом із двома попутниками, яких знайшов через сервіс «Блаблакар». За кілька годин зв'язок із Тарасом обірвався. Згодом правоохоронці знайшли його авто зі слідами крові. Про долю самого хлопця досі нічого не відомо. Інший попутник, також боєць Добробату із позивним «Лука», поки у розшуку. Українським олімпійцям провели жорсткий інструктаж і наполегливо рекомендували обмежити спілкування із російськими журналістами. Скандал спалахнув після того, як на каналі «Росія» вийшов сюжет, де українці обурювались несправедливим ставленням до росіян, яких відсторонили через допінг. Відповіді українців уже традиційно для російського ТБ були змонтовані маніпулятивно. Як це було і чим закінчилося, розповість Максим Сікора.
Олімпійська збірна України стала на захист російських легкоатлетів у повному складі, усунутих від Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Сенсаційну новину поширив телеканал «Росія-1». У сюжеті, який вийшов в ефір напередодні, російський репортер спокійнісінько походжає салоном літака з українськими спортсменами і збирає їхні думки про інцидент з росіянами. Від української бігунки Наталі Погребняк глядач дізнається: дівчина сумує за своїм хлопцем, російським стрибуном Дмитром Сорокіним. Йому пострибати у Ріо не вдасться, бо вскочив у допінговий скандал.
У меня парень русский легкоатлет, и мы мечтали поехать вместе на Олимпийские игры, но наша мечта не сбылась.
Далі цікавіше: російська репортерка підводить українських олімпійців до головного питання.
У вас сейчас есть возможность поехать на Олимпиаду. Вот, а у некоторых, кто был дисквалифицирован за допинг, нет этой возможности. Вот это насколько справедливо?
І чує у відповідь.
Все понимают, что это, наверное, чистая политика во всех отношениях.
Это нечестно отбирать у всех.
Это какие-то двойные стандарты существуют, потому что как-то несправедливо смотрится.
На сюжети, де українські спортсмени співчувають відстороненим російським, миттєво відреагували вітчизняні посадовці.
Найбільш неприємно те, що майже всі спортсмени і спортсменки олімпійської збірної України – це ровесники незалежності України.
Скандально відомий свободівець Мірошниченко слів не добирав.
І за оцих нікчем ми маємо вболівати, за цих совків, закрити їм пельки.
Профільний міністр спробував загасити скандал, навіть запевнив, зі спортсменами провели виховну роботу.
Ще раз про сумнозвісний сюжет. Висновки зроблені, інструктаж проводимо. Всім рекомендовано уникати пропагандистів від путінських ЗМІ. Прошу дуже не навішувати ярлик зради на всю олімпійську збірну команду. Про всі інші проблеми та недопрацювання, без яких не обходиться кожна участь у іграх, поговоримо після Олімпіади.
Відреагували і самі українські олімпійці, записавши звернення.
Мы очень возмущены сюжетом российского телеканала.
А от закиди у непатріотизмі, які на них посипалися через інтерв'ю росіянам, українці з обуренням відкидають.
Как можно говорить не о патриотизме, когда, например, наша семья вся из Луганска, дочка, я и муж, мы переехали, живем в Украине, сейчас приехали на Олимпийские игры, защищаем честь и имидж Украины. И говорить про нас, что мы не патриоты и защищаем российскую сборную по легкой атлетике, это просто, ну, по крайней мере, неэтично.
А поки тренери сподіваються, що прикра історія забудеться із першими золотими нагородами. Максим Сікора, «События дня», канал «Украина».
До відкриття 31-х літніх Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро залишаються лічені години. Цього року вони обійшлися у 4,5 мільярди доларів. Лише на медалі витратили чимало. Золота коштує 600 доларів, срібна понад 300 і лише бронзова – 3. Традиційно спортсмени-переможці можуть розраховувати на призові від своєї держави. Найщедріші у Сінгапурі. За золото тамтешній уряд платить 745 тисяч доларів. Трохи менше, 628 тисяч, обіцяють спортсменам у Тайбеї і 510 в Азербайджані. Українські тріумфатори можуть розраховувати на 125 тисяч доларів за перше місце. Велика Британія і Норвегія, до речі, взагалі не платять призових, а Німеччина і Сполучені Штати дарують медалістам символічні 20-30 тисяч доларів. Ну і відкриття Олімпіади супроводжується низкою скандалів і акцій протесту, і про найгучніші з них Юлія Бігліцова.
За кілька годин до урочистого відкриття біля стадіону Маракана у Ріо уже шикується охорона. Про безпеку на іграх дбатимуть поліція, армія і навіть флот.
Вони чимало зробили для безпеки, охорона повсюди.
Тут зібралися усі роди військ, та невідомо, як вони спрацюють під час заходу.
Бразилія приймає Олімпійські ігри не в кращі часи. Економічна та політична криза, злочинність. Спокій Ріо-де-Жанейро мало охороняти 9 тисяч копів, але через брак бюджету їх ледь не вдвічі менше. Хоча кримінальні пригоди тут щодня. Так в австралійських спортсменів поцупили форму, у китайських телевізійників – обладнання. Сьогодні озброєний грабіжник скоїв напад під час естафети олімпійського вогню, а підприємливі наркоторгівці оздоблюють олімпійською символікою пакети із кокаїном. А це вже протести місцевого населення. Мовляв, такі витрати для країни не на часі. 4,5 мільярди доларів, що, до речі, вдвічі менше за середні бюджети олімпіад, колосальна сума. Тож ледь не зірвали прибуття олімпійського вогню. Поліція взялася за сльозогінний газ. Обурені громадяни не здаються, стоятимуть під час відкриття ігор.
Не без труднощів запрацювало олімпійське селище – гордість Ріо-де-Жанейро. Цей комплекс із понад 30 будинків із футбольними полями, тенісними кортами та медичною клінікою відкрили за тиждень до Олімпіади. І за красивим фасадом делегації виявили купу недоліків. Австралійцям дісталися поламані туалети й оголена проводка. На додачу – пожежа на поверсі.
Я ніколи не бачила олімпійського містечка у такому стані. Воно непридатне для проживання.
А це відео збірної Ямайки. В їхніх номерах ремонт досі триває. Працелюбні китайці виправляли дефекти власноруч, зокрема, повісили карниз у ванній. Після змагань і пригод у номерах розслабитися на пляжі навряд чи вийде, бо узбережжя Ріо засмічене. І проблема не лише у смітті. Атлантичний океан тут буквально кишить небезпечними вірусами. 3 чайні ложки води і кишкова інфекція гарантована.
Майже 100% людей після контакту з водою інфікуються. Звісно, захворіють не всі. Для дужих спортсменів це не так ризиковано.
За 2 тижні Олімпіади Ріо-де-Жанейро відвідають півмільйона туристів та уболівальників. Зоставлять Україні чимало грошей. Та економіці Бразилії це нічого не дасть, упевнені аналітики, бо проблеми в неї аж надто великі. Сподіваються на ефект політичний. Якщо ігри минуть успішно, це зміцнить позиції тимчасового президента Мішела Темера, непопулярного у виборців. Юлія Бігліцова, Анна Левицька, «События дня», канал «Україна».
Олімпійським духом заряджені й українці, які об'єдналися навколо ідеї «Сумніви челендж» і заповзялись на День Незалежності пробігти свою першу вагому дистанцію. Тренують групу переможці Олімпійських ігор, тому поблажок немає, але учасники не здаються, каже моя колега Анна Панова. Вона також серед тих, хто підкорює нову спортивну дисципліну.
Що змінилось у вашому житті за останній місяць? Про таке ми запитали мешканців столиці.
Нічого майже, ну фактично <laughs> нічого.
Знайшла нову роботу.
Нічого, работаю, все по-старому.
Та майже нічого, тільки спекотно.
А от місяць тренувань реально змінює життя. І про це не з чуток знають учасники «Сомнення Челендж». Місяць тому ці люди, серед яких політики й зірки, змінили звичний графік заради того, щоб навчитися бігу і взяти участь у марафоні до Дня Незалежності. Тепер запевняють, всього 30 днів тренувань перевертають життя. Редактор сайту «Сьогодні.UA» Світлана Панюшкіна зізнається, фізкультуру не відвідувала навіть у школі. А тут без будь-яких витрат на фітнес-клуби виключно завдяки пробіжкам скинула 3 кіло.
За месяц у меня появились силы, у меня появилось хорошее настроение. Я перестала злиться на людей и на себя.
Ведуча каналу «Україна» Анна Панова теж почала бігати всього місяць тому. Каже, тепер прокидається без будильника. Та й сил стало більше.
Я справді стала більш витривалою. Якщо раніше я на першому тренуванні я могла пробігти лише 1,5 кілометри, і те мені було важко, А зараз, ну, 6 мені вже піддають.
За словами першого заступника генпрокурора України Дмитра Сторожука, біг сприяє новим знайомствам і спілкуванню.
В колективі це і розмови, і спілкування окреме, і підняти настрій, хтось пожартує.
Нові враження, схуднення, наснага – усе це спорт уже приніс початківцям. А чи здобудуть аматори перемогу на забігу, побачимо 24 серпня у самому центрі Києва. Ярослав Сизоненко, Віктор Шевченко, «События дня», канал «Україна».
Ціна праці, скільки платять за одну і ту саму роботу в Україні і ЄС. Дивіться далі. Медики Чернігівської лікарні сьогодні застали на роботі політичного гостя. Олег Ляшко приїхав вітати їх із 65-річчям закладу і заодно розповів, як він бачить реформу в медицині.
Коли нам розказують про медичну реформу, що жінка має їздити народжувати за 200 кілометрів чи отримувати допомогу іншу, то це не медична реформа, а це геноцид. Коли скорочують чисельність працівників медичних установ, це так само не медична реформа, а це геноцид проти українців. Хто може зупинити цей геноцид? Радикальна партія, і ми разом з вами.
Через високі ціни українці знову масово скуповуються на базарах. Націнка там часто менша, ніж в супермаркетах, причому таку тенденцію відзначають навіть самі торгівельні мережі. Окрім того, багатьох приваблює можливість поторгуватися. Як збивати ціну правильно, дізнавався Артем Хоменко.
Вот эту вот дохлую кошку снимется после покупки сразу. Я вам сразу.
Почему? Это писец хороший.
Дохлая кошка.
Пані Ольга завжди купує зимовий одяг влітку. Каже, не в сезон цінники нижчі, а з продавцями легше домовитись.
Рынок – это, ну, коммуникация, это общение. Если пришел человек, у каждого человека свое настроение. Так. Если вы приходите что-то купить, так, вы начинаете вести диалог. Так. Естественно, как всякий покупатель, я хочу купить это дешевле.
Після примірки починаються торги. Продавчиня Світлана ладна скинути 150 гривень.
Смотрите, если я куплю, ну сколько отдадите? Вот
3,5 последняя цена.
Последняя цена, никак не меньше.
Сколько еще?
Та в результаті пані Ольга йде без покупки, але обіцяє повернутися. Ситуацію коментує маркетолог Ірина. Каже, чи не найголовніше ніколи не показувати своєї зацікавленості і одразу пропонувати свою ціну за товар.
В кошельке больше нету, вот больше не могу. И от этого начинать играть тут уже до последнего либо продавец вот этой суммы повышает, говорит, там не 300, а 350 давайте вместо 400. Либо вы выигрываете и уторговываете свою цену, но в любом случае сколько-то вы выиграете.
Знижку також можна просити, якщо знаходиш у товарі дефекти, радить маркетолог, або навпаки брати позитивом, усміхатися, жартувати. Та чи не найбільш ефективно прийти з другом.
Вы начинаете сомневаться, даже если вам вещь нравится, вы показываете, что, ну да, нравится, но Не уверен. А друг в этот момент начинает, например, там еще и уговаривать вас, что а давайте пойдем еще посмотрим.
Щоб випробувати ці методи, йдемо на продуктовий ринок. Вплинути на продавця буцімто останніми грошима у кишені вдається.
Ну, все, що є, віддаю. 13.
А от продавець овочів поступає неохоче.
4 гривні, а за 2 віддасте?
Результат наших торгів такий: на малині заощадили 5 гривень, кабачки купили не по 4, а все-таки по 2 гривні. А ще завдяки відвідувачам ринку «События дня» відкрили новий спосіб торгуватися.
Мы готовы уступать, потому что мы? Да ладно, а вы же Перестаньте.
Я не знаю, ось, а я ж на пенсії.
Да? Вы на пенсии?
Да, а що ж?
Після такої критики від пенсіонерки продавець усе ж робить нам знижку. Отже, дорікання та навіть звинувачення у жадібності як метод торгуватися теж працюють інколи.
Якщо знати, як правильно торгуватись, на ринку ці овочі та фрукти можна купити майже вдвічі дешевше. Артем Хоменко, Олексій Гриценко, «События дня», канал Україна.
Щоб заробити, українці дедалі частіше шукають роботу за кордоном. І це той випадок, коли попит породжує пропозицію. Кількість вакансій цього року зросла утричі, кажуть експерти порталу з працевлаштування. Найбільше пропонує Польща. Яку роботу можна знайти за кордоном і скільки за це платять, розкаже Ірина Камінська.
Ресторан, у якому Світлана працювала адміністратором, закрили через кризу. Шукати подібну роботу вона взялася в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Предложили мне работать за 1700 долларов в месяц. Также мне оплатила компания перелет, проживание, питание. И у меня еще была возможность отдыхать.
Працевлаштуватися без проблем Світлані допоміг досвід роботи та досконале володіння англійською мовою. А от Сергій Комащук з дружиною працював у Швеції на сезонній роботі, збирав чорницю. За місяць, каже чоловік, можна заробити близько 2000 доларів. Нині Сергій мешкає у Києві і допомагає співвітчизникам з легальним працевлаштуванням.
Все человеку обойдется порядка 400 евро. Это чтобы легально человек работал, виза была на год, чтобы он не боялся.
Не так активно, як раніше, Україна співпрацює з Росією, але все ж і там є наші. Найбільше будівельників та водіїв сільськогосподарської техніки. Українців також чекають у Польщі, Німеччині, Литві, Ізраїлі та в країнах Сходу.
Можно выбрать все, что угодно. От инструктора верховой езды и художника по росписи храмов до украшателя тортов в королевстве Бахрейн и крупье онлайн-казино в Камбодже. Вакансии вот по переработке морепродуктов пользуются большим спросом, потому что заработная плата 90-100 тысяч гривен. Люди готовы и в трюме корабля, и в сырости.
Будівельники, далекобійники, сортувальники на виробництві, майстри манікюру та перукарі – це найпоширеніші вакансії від іноземних роботодавців. Зарплату обіцяють від 1000 доларів. Виїжджаючи на роботу за кордон, варто пам'ятати, що частину коштів доведеться віддати за оформлення документів, проживання та харчування. Ірина Камінська, Ігор Захаров, События, канал «Україна».
Зараз лише за офіційними даними за кордоном працює більше 2 мільйонів українців. І це зрозуміло, бо зарплати там у рази вищі. У Швеції, до прикладу, медсестра може заробляти до 60 тисяч гривень на місяць проти українських 2 тисяч. Покоївка у польському готелі має дохід у 20 тисяч гривень. В Україні це не більше 5. Дохід інженера у Австрії починається від 90 тисяч. В Україні зарплата інженера, як правило, не перевищує 10. Водій-далекобійник в Україні заробляє ті ж 10 тисяч, а от на перевезення вантажу в країнах ЄС можна стабільно заробляти щонайменше у 7 разів більше. В інтернеті практично назбирали підписи за відставку Дмитра Медведєва. В Ірландії поліція зупинила летючу тарілку, а у Великій Британії обрали кота року. Про те, що ще вразило світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Медведєва у відставку. Петиція про звільнення російського прем'єра за добу набрала майже 200 тисяч голосів. Аби потрапила у Кремль, потрібно ще 10 тисяч, хоча там поки її не коментують. Натомість політологи вже шукають наступника глави російського уряду. Переконані, Медведєв не полишить посади до президентських виборів 2018-го, а замінити його може перший заступник Ігор Шувалов. Дмитро Медведєв розгнівав народ учорашньою порадою учителям. Мовляв, щоби більше заробляти, йдіть у підприємці.
По учителям и по преподавателям. Это призвание. А если хочется деньги зарабатывать, есть масса прекрасных мест, где это можно сделать быстрее и лучше.
Погоню за летючою тарілкою влаштувала поліція Ірландії. Хоча радше то був супровід. Дивний транспортний засіб повільно рухався міськими вулицями. Тож наздогнали його без проблем. За кермом був місцевий художник. Він створив незвичне авто до фестивалю, присвяченого космосу. Чи отримав штраф за своє диво техніки, наразі невідомо. Кицьку року обрали у Великій Британії. Плямиста Тінк врятувала хазяїв від пожежі, розбудила родину серед ночі, коли в домі замкнула проводка. Героїчна тварина сама ледь не загинула.
Їй дали кисневу маску, і вона задихалася. На щастя, тепер із Тінк усе гаразд.
За такий подвиг Тінк стала котом року і забезпечена улюбленою їжею на 3 місяці. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Американський президент сьогодні назвав ім'я людини, що додає проблем і сивого волосся не лише йому, але й усьому світу. Це Володимир Путін. Те, що дві каденції посріблили президенту голову, відзначає і американська, і світова преса. События дня вирішили дізнатися, як влада міняла керівників в Україні. Наталя Ковачевич продовжить.
Як на людину впливає президентське крісло, взялася досліджувати преса і порівняла американських лідерів до і після їхніх каденцій. Оцінювали лише зовні, журналісти «Тайм» дійшли висновку. Найбільші зміни на обличчі Барака Обами. За два президентства він помітно постарів. Сам американський очільник знає, звідки в нього сиве волосся.
Переконаний, моя сивина – це результат зустрічей по Сирії. Я не впевнений, що ми можемо довіряти росіянам і Володимиру Путіну.
События дня разом із психологом-фізіономістом вивчили, як позначилася висока посада і на тому, кому дорікнув Обама. За майже 20 років при владі обличчя Путіна також зазнало змін. І не лише від пластичних втручань, про які часто пише преса.
Мы видим вот явно уже такое вот искажение губы, это вот это презрение, вот это вот, да? Вот. А если бы не было пластики всяческой, то здесь бы уже шло западение морщины, такое вот явное возле носа. И у человека вот здесь вот появилась резкая полоса, а это жестокость.
А от який вигляд мали до і після президентства українські очільники. За словами фахівця, Леонід Кучма після президентського терміну більш щасливий, ніж перед ним.
Более округлившееся лицо говорит нам о том, что человек стал спокойней, он стал расслабленней, он стал больше улыбаться.
А от упевнений та розслаблений на своїй інавгурації Леонід Кучма за 10 років склав повноважень геть іншим.
Человек постоянно находился в вопросительном недоумении. Вы что, не понимаете?
Віктор Ющенко, мабуть, єдиний український президент, хто до високої посади був більш втомленим, аніж після.
Он очень устал, очень устал. То есть, приходя на пост, реально человек вымотался.
А таким був на початку президентського строку Янукович.
Достаточно хитрый такой взгляд и видно скрываемую улыбку, скрываемую радость внутреннюю такую. То есть, знаете, я хитростью сделал, что хотел.
І він же після втечі.
При этом у него еще больше взлетели брови вверх. То есть вот это недовольство, возмущение, знаете, такое впечатление, что брови уже там застряли.
2 роки у кріслі очільника країни лишили слід і на обличчі Петра Порошенка.
Такое внутреннее состояние недовольства, горя, вот груза такого.
Утім, Порошенко обіймає посаду не 8, як Обама, а лише 2 роки і не дійшов навіть до середини своєї каденції. Наталя Ковачевич, В'ячеслав Філюшкін, События дня, канал «Україна».
Їсти, щоб худнути. Анонімні ненажери об'єдналися у клуб, бо разом, кажуть вони, легше боротися зі шкідливою звичкою і з власними страхами. Як у них виходить, бачила Юлія Роєнко.
Варвара в товаристві анонімних ненажер уже понад 4 роки. Жінці вдалося скинути 35 кілограмів та побороти булімію.
Я ем каждый день, у меня есть свой план питания, который я для себя выбрала. Я сыта, и я себя нормально чувствую.
У клубі анонімних ненажер немає ні психологів, ані дієтологів. Люди приходять, щоб одужати від некерованого переїдання. Кажуть, допомагає, коли ділишся з іншими своїми проблемами та досвідом.
Никаких конкретно рекомендаций по питанию людям не дается в программе. То есть нет такого, что там приходи, и вот тебе волшебная таблетка, и ты перестанешь есть. В первую очередь это духовная программа.
Психологи пояснюють причини систематичного переїдання. Їх декілька, і головна психологічна. Мовляв, людина заїдає недолік позитивних емоцій, а ще самотність.
Если мозг очень быстро понимает, что мне ощущение счастья дает еда, или же там социальная активность, но социальная активность нужно прикладывать силы, а еда есть в холодильнике, то мозг заставляет тебя идти и просто жрать, простите.
Виявити у себе схильність до обжерливості досить просто. Навіть якщо у вас вдома є чим перекусити, та ви все одно йдете за улюбленою шоколадкою, у вас вже почалась харчова залежність. Психологи пропонують скласти список справ, які приносять вам задоволення, і негайно почати їх виконувати. А дієтологи радять ретельно контролювати, скільки ви їсте.
Человеку на самом деле не нужно столько еды, сколько человек поглощает. Работает автоматизм. Взял конфетку, съел, получил удовольствие. Почему-то рука тянется за следующей, и пошел автоматизм. Не нужен он. Проявить силу воли и понять, что это не нужно.
Та найголовніше – піднімати самооцінку. Без цього дієти, тренінги та спільноти однодумців матимуть короткочасний ефект, кажуть фахівці. Юлія Роєнко, Олександр Максименко, «События дня», канал «Україна».
Якщо ви також стали свідком цікавої чи надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту события@ТВ@Укрнет. І на сьогодні все. Мирних снів, гарних вихідних і з понеділка зустрічайте Максима Сікору.